Чистота починається з кожного з нас. Саме таким є гасло щорічного ековікенду. Цього року криворіжці рятують узбережжя Кресівського моря, улюблену зону відпочинку та важливу історичну територію. Серед учасників – активісти, молодь та цілі родини, які турбуються про екологію рідного міста.
Ти бачиш, типу, мусор на полу, ти думаєш, що це треба прибрати, але у тебе нема пакету. І, ну, тобі якось соромно стає за людей, тих, що мусорили.
Метою заходу є не лише екологічна складова, а й об'єднання людей для спільної справи та відпочинку. На ековікенд вийшли понад 200 містян.
Ми прибирали ось цю частинку, як бачите, там на задньому плані, але сміття дуже багато. Розумію, що якби ми сьогодні не прийшли, хтось понадіявся б на іншого, і це б закінчилось як зазвичай, місто залишилось брудним. Але молодь має змогу допомогти, того чому б і ні.
Мені подобається самій приймати участь і дітям показувати, що це важливо, що краще не смітити, щоб потім не прибирати.
Після прибирання учасники змогли відпочити як фізично, так і морально. Серед цікавих локацій, які чекали на містян: пішохідна екскурсія, стретчінг, показовий виступ на байдарках, а також майстер-клас петриківського розпису для малечі.
Я впевнений, що ми своїми діями можемо показати всім мешканцям для того, що відпочиваємо чисто, відпочиваємо комфортно і любимо своє місце, свій район, і такі от місця, історичні місця, які треба зберігати і підтримувати.